Ну а зараз про серйозне. Якщо ви не знали, то в Україні почалася мобілізація підлітків. Тепер в Зе Ес У загрібають за погані оцінки. Те Це Ка ходить прямо зараз по коридорах шкіл та під час перерви хапає всіх, хто бігає по коридорах. Така нова реальність на російському телебаченні. Ви не смійтесь?
Якщо юнак проігнорує виклик до Т Ц К, то буде нести адміністративну відповідальність.
Російська пропаганда з самого початку повномасштабного вторгнення регулярно продукує фейки про те, що в Україні мобілізують чи збираються мобілізувати дітей.
В С У из-за колоссальных потерь мобилизуют подростков в возрасте тринадцать, четырнадцать, пятнадцать лет.
І ви не повірите, мобілізують навіть дівчаток. Так, друзі, це звучить як цілковита маячня, і прошу вас, не намагайтесь перед екранами відчути себе в шкурі середньостатистичного росіянина. Бо та доза пропаганди, яку вони всмоктують в себе, вбиває на місці звичайну людину. Я думаю, що і коня вб'є. Ось, наприклад, в Україні розпочався, якщо не знали, рекрутинг підлітків-геймерів.
Ти вже не дитина. Ігри закінчилися.
Але насправді, ось це відео, яке ми вам показали, є рекламою комп'ютерної миші від американського бренду Logitech G. Вперше ролик було опубліковано на YouTube-каналі компанії ще в дві тисячі вісімнадцятому році. І пропагандисти просто наклали свій текст і додали потім нарізку відеофрагментів із непов'язаних, увага, між собою відео. Там, де нібито показані бійці Зе Ес У, насправді кадри з трейлера комп'ютерної гри, називається вона Call of Duty.
С нами Бог. Remember, no Russian.
І таким чином вони створюють свої фейки. Дитина зустріла і обійняла свого батька у військовій формі. І пропаганда під цим фото відразу напише: ЗСУшник хапає дитину і везе на полігон. Мета подібних фейків дуже банальна. Ворожа пропаганда дегуманізує українців, які готові кидати у бій навіть дітей. Нічого святого. Адже використання дітей в бойових діях – це тяжкий воєнний злочин. Так Кремль хоче дискредитувати Україну в очах світу. І спеціально проводять паралелі з гітлерівськими дитячими фольксштурмами тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року та Гітлер-югендом.
А давайте ми тут зупинимось і подивимось на Гітлер-Югенд двадцять першого століття.
Уважаемый Владимир Владимирович, мой папа принимает участие в специальной военной операции. А также знаю много юнармейцев, которые ушли добровольцами и с честью отстаивают позиции России. Хочу отметить, что уже будучи военными, наши юнармейцы не снимают значок юнармии с кителя и носят его с другими наградами.
Адже саме в Росії дітей з дитячого садочка починають готувати до війни. Їх методично програмують віддавати життя за Путіна та його режим. І це, друзі, не жарти, адже малюків буквально вчать, як правильно вбивати. І причому навчають цього теж діти. Юнармія – це справжня дитяча секта, мета якої – готувати нове м'ясце для безглуздих завоювань півметрового фюрера.
Спасибо, солдат, за живых на земле, за свет городов, за цветение полей, за дедов седых и за наших ребят. Я сердцем своим говорю: спасибо, солдат.
Ну, як ви розумієте, про якусь мораль чи етику тут взагалі мови не йде. Бо вихованням дітей на Росії займаються зеки-рецидивісти, які скоювали злочини у складі окупаційної армії, в тому числі проти дітей. І такі випадки, на жаль, не поодинокі. Це система. І це не дивно, адже Кремль створив фашистський режим, який безсоромно копіює Третій рейх. І Путін-Югенд прекрасно вкладається в їхню людожерську логіку.
Дети, дети должны идти в армию, служить в армии два года и участвовать в боевых действиях.
Шкода, що ці московські традиції вони намагаються впровадити на окупованих територіях. Це дійсно дуже погано. Тепер вже і наших дітей заганяють у путінську армію.
Отряд гвардейцы Отечества средней школы номер пятьдесят три города Мариуполя принимает участие в акции «Горжусь своей Россией».
Судячи з цього, кремлівський режим готовий воювати вічно і поступово буде мобілізувати навіть немовлят. До речі, дітей використовують для війни, якщо ви не знали, лише диктаторські та терористичні режими. Це в них справжня традиція. І не випадково Росія розвиває тісні відносини саме з такими країнами і переймає досвід. Тож, давайте так, фейку про мобілізацію дітей до Зе Се У я ставлю п'ять гой з десяти. Адже е, частіше Москва буде порушувати цю тему, то більше світ дізнається про її злочини.
Ну, знаєте, я хоч ваших очей не бачу, але відчуваю, що ви вже якось скучили за біолабораторіями. На щастя для наших е, саркастичних сердець, Москва регулярно лякає свій народ страшними українськими біолабораторіями, які таємно, ви ж не забувайте, керуються Заходом. Байден особисто, я нагадую, щотижня пролітає над Україною на гелікоптері і скидає пробірку з антиросійськими настроями. Можливо, якась пробірочка потрапила і у ваш двір. Нещодавно людина холєра Шойгу розповів, що в Україні США сформували цілу мережу біолабораторій з трьохсот тридцяти об'єктів, на яких вивчають патогени, що можуть викликати пандемії.
Минобороны России показала карту с тридцатью украинскими лабораториями. Пять из них находятся на западе страны – в Ужгороде, Львове, Луцке, Тернополе и Хмельницком. Еще три в центре – в Виннице, Киеве и Днепре. Также лаборатории обнаружены в Чернигове, Черкасах, Полтаве, Харькове, Одессе и Херсоне. Специалисты доказали, что эти лаборатории вовлекались в военно-биологическую деятельность США, сообщил начальник войск радиационной, химической и биологической защиты Вооруженных сил России Игорь Кириллов.
І з дві тисячі чотирнадцятого року цих біолабораторій в телевізорі з'явилося стільки, що коли поставити їх одна на одну, то можна дістати до місяця.
Обнародованная сегодня российским Минобороны новая партия документов об американской военной программе по созданию на Украине биологического оружия полностью доказывает, что лаборатории в Киеве, Харькове, Одессе, Львове и других городах полностью контролировались Пентагоном. Появились конкретные данные о каналах финансирования исследований смертельных патогенов, от которых нет вакцины.
Ну і, якщо ви забули, то ковід теж вигадали українці.
Неожиданно мы с вами э, начинаем наблюдать, что в деле э, распространения пандемии коронавируса э, последние несколько лет проявляется, обнаруживается четко украинский след, поскольку это было отдельным направлением исследования в этих биологических лабораториях, финансируемых Пентагоном.
І я нагадаю, що подібні тези активно просували ще тут, до повномасштабного вторгнення, проросійські сили типу О Пе Зе Же, Шарія і інших приклацаних путінофілів.
Потому что сегодня на э, Фейсбуке, на свою страничку я получила э, информацию о том, что работает в Херсоне тайная э, лаборатория особо опасных инфекций в центре города Министерства обороны США. Я вначале подумала, что это фейк. Я обзвонила ученых, э, биологов, которые говорят, что не знают о существовании такой лаборатории. И э, если это действительно так, то это катастрофа для города, что это в центре находится.
І ці, назвемо так, колективні медведчуки навіть зареєстрували на сайті президента петицію під назвою «Біолабораторії США в Україні – це фабрики смерті. Негайно їх треба закрити». І її, я нагадаю, підтримало двісті дев'яносто сім осіб із необхідних двадцяти п'яти тисяч. Ось такі страшні біолабораторії.
Ну, і це красномовно говорить про ставлення людей до подібної маячні, на щастя. Але пропутінські сили любили заробляти і не сподівалися на підтримку. Вони просто діяли за кремлівським планом і створювали інформаційні передумови для військової агресії. Так от, якщо хтось забув, то зброя масового ураження, в тому числі біологічна, це теж одна з мільйона причин нападу на нас.
Р Ф просуває фейки про біолабораторії для того, щоб, по-перше, дискредитувати Україну як державу, що нібито розробляє біологічну зброю. Також це зайвий привід виступити на Радбезі О О Н чи ще на якихось заходах. По-друге, виправдати агресію проти України під приводом ліквідації загрози біологічної зброї. По-третє, так як біолабораторії нібито американські, тема використовується для просування наративу про Україну як колонію С Ш А та створення антиукраїнських настроїв у країнах, де є помітними антиамериканські настрої. По-четверте, посилити вплив Р Ф на прибічників різноманітних конспірологічних теорій, які активно ширилися під час пандемії ковіду. Тут використовується сюжет про штучне створення коронавірусу в лабораторіях України. На загал зафіксованих фактів застосування росіянами біологічної зброї в Україні немає, але є підрив Каховської ГЕС, який можна прирівнювати до застосування зброї масового ураження. Також є ядерний шантаж – це захоплення Чорнобильської та Запорізької А Е С.
І саме цей міф породив оці безсмертні меми про бойових птахів, комах, генетичну зброю, яка знищує тільки людей е- в косоворотках, інших не чіпає.
Одновременно остается без ответа вопрос о патенте С Ш А номер восемь девять шесть семь ноль два девять би один от третьего марта две тысячи пятнадцатого года, выданном Бюро С Ш А по патентам и товарным знакам на беспилотный летательный аппарат для распространения в воздухе зараженных комаров, то есть на оборудование, изделие, которое предназначается для использования в качестве технического средства доставки и применения биологического оружия.
І кремлівські чиновники всіх рівнів змагаються у наданні безперечних доказів біологічних злочинів.
От сотрудников украинских биолабораторий получена документация об экстренном уничтожении двадцать четвёртого февраля особо опасных патогенов, возбудителей чумы, сибирской язвы, холеры и других смертельных болезней.
Ну и, конечно, совершенно возмутительные факты касательно того, чем Пентагон занимается в созданных на его деньги, на деньги Соединенных Штатов, биологических лабораториях, используя украинскую территорию для того, чтобы экспериментировать над патогенами.
Минулого року обидві палати російського парламенту затвердили ось такий величезний двохсотсторінковий звіт якоїсь там комісії, яка, звісно, Підтвердила наявність біолабораторій в Україні для створення біологічної зброї, а також ретельно описала експерименти над військовими і пацієнтами психіатричних лікарень зі створення супервоїна, ну, так би мовити, сучасного солдата-кіборга.
В эту сессию завершилось расследование обстоятельств, связанных со созданием биолабораторий на Украине. Был подготовлен и утвержден соответствующий итоговый доклад. Практически все содержащиеся в нем рекомендации уже рассмотрены правительством, по ним даны конкретные поручения.
Що зробили ці комісії? Вони просто рандомно, ну тобто випадково взяли з полиці касету з фільмом Сигала, я впевнений, і написали по ній звіт. Один із останніх вкидів уже переходить межу навіжено смішного. Це вже відвертий треш.
Кушай на здоровье, это очень полезно.
В захопленому Лисичанську окупанти нібито знайшли докази дослідів над немовлятами в пологовому будинку, а також про те, що українці спеціально заражали вірусами дітей з притулків. Уявляєте?
В освобожденном Лисичанске российские следователи обнаружили доказательства бесчеловечных опытов, которые проводились украинскими врачами в родильном доме. Испытания неизвестных препаратов на новорожденных, намеренное заражение вирусами детей из приюта – все это происходило под контролем зарубежных специалистов.
Ось така вона, агресивна воєнна тоталітарна пропаганда. Все за заповітами Геббельса і Гітлера. Брехня має бути максимально неймовірною, аби в неї повірили.
А кто у нас работает с территории Украины? Даже в Великую Отечественную войну Геббельс работал на красноармейцев, разбрасывались листовки в тылу, на фронте. Были определенные месседжи, которые доводились.
І, друзі, саме вплив на мізки росіян пропаганди е, насправді можна дорівняти до біологічної та генетичної зброї і вважати антигуманним соціальним експериментом.
А Медведев будет премьером. Ну, держите за Владимира Владимировича, держите. Вот двумя руками, вот так вот, ногами, все.
Тож цьому фейку я ставлю нуль гойд із десяти, адже насправді співпраця між Україною та США в напрямку протидії біологічному тероризму відбувається в межах українського законодавства і в інтересах України. І, друзі, наостанок запам'ятайте, якщо ви не росіянин, укус комара вам не страшний. Будьте пильними і читайте ресурси Центру стратегічних комунікацій, аби бути стійкими до російської пропаганди. Побачимось!